У Лозівській громаді внаслідок підриву на вибухонебезпечному предметі загинув 47-річний чоловік. За інформацією рятувальників, трагедія сталася у неділю, 4 серпня, у селі Нова Іванівка. Від отриманих травм чоловік помер ще до прибуття швидкої.
4 серпня о 23:35 на пункт зв'язку надійшло повідомлення, що в селі Новоіванівка Лозівської громади внаслідок підриву вибухонебезпечного предмету, ймовірно граната, на території приватного домоволодіння загинув громадянин 1977 року народження. Обставини загибелі з'ясовуються.
Односельчани характеризували загиблого як ввічливого, спокійного, доброзичливого чоловіка. У нього залишились дружина та дитина. Зараз поліція з'ясовує всі обставини події та вирішує питання про відкриття кримінальної справи. Рятувальники Лозівського районного управління ГУ ДСНС України застерігають: якщо ви побачили підозрілий предмет, не наближайтесь до нього, відійдіть у безпечне місце та негайно повідомте чергові служби.
Припиніть усі види робіт у районі виявлення вибухонебезпечного предмета. Не користуйтеся засобами радіозв'язку, мобільними телефонами, вони можуть спровокувати вибух. Дочекайтеся прибуття фахівців, укажіть місце знахідки та повідомте час її виявлення.
Пам'ятайте, розміновувати, знешкоджувати або знищувати вибухонебезпечні предмети можуть лише підготовлені фахівці-сапери, допущені до цього виду робіт.